Привітики, і зараз я хочу навести порядок в моєму планшеті. Тут я вже давненько не наводила так значно порядок, так що давайте переглянемо. До речі, тепер 18-18. Так, ну в мене тут деякі ігри, ну коротше, тут в мене всього накидано, тут в мене навіть ігри для мого младшого брата. Отак от. Ну і все. Я, собственно, майже все просто видала. Ну, як бачите, тут є багато пустих місць, тому що я думала, що мені це просто не потрібно. Так, ну і давайте создавати, може, якісь папки. Допустим, ігри, які я часто граю. Давайте в папочку їх. Так, Тока Бока і Avatar World я часто граю. Так, де Roblox? Тут Roblox. Roblox я теж часто пользуюсь. YouTube, ну це важно. Цим я користуюсь прям дуже-дуже часто. Напишу там улюблені. Ще люблю Snapchat. Так, які б мені ще туди додати? Тут десь одна в мене була ігра. Це вона, так. Ну, оця дуже прикольна, просто рекомендую. Я її завжди граю, вона без інтернету, в машині, в дорозі буде просто топчик. В кого немає інтернету. Ну, ще десь була ця, як і. О! Оця от. Ця мені дуже нужна. Оця от ще моя улюблена. Ну, типу, я їх і граю, я і інші і граю, але оті от найчастіше просто використовую я взагалі їх, так що додаємо їх туди. Так, треба підписати мені папку. Ой, що в мене російська мова включена. Так, давайте напишемо улюблені, я не знаю. Ну, улюблення не підійде, ладно. Улюблені. Так, все. Улюблені. І давайте ще смайлик. Я хочу бантик знайти. Тут десь був, коротше, дуже гарний бантик. Я його часто використовую. Оце. І сюди на початок бантик. Все. Готово. Улюблені є. Тепер давайте якісь, не знаю, які б могли бути ще. Давайте, допустим, научні. Научні ігри. Які в мене є научні ігри? Ну, Duolingo. Тут в мене є для брата ігри, так що я їх так, це перенесу туди.
Опа. Ой, куди воно ділось? Тут воно. Так, і туди. Так. Научні. Научні. Це не научні. Научні, це, ну, також більш научні. Більше научних нема. Потім зроблю ще папку рандом, де в мене будуть просто всі ігри. Значить, научні, я думаю. Ну, ладно. Ну, так, все. Давайте теж якусь учобу добавимо. Не знаю, що тут є з учоби. Так. Спочатку, тому що я так ніколи не додивлюсь, що де. Ви щось тут бачите научне, не знаю. Я тут нічого не бачу такого, як школа. Нічого такого, ну, отак от можна. В принципі, нормально. Научні. Тепер зроблю папку рандом. Папка рандом. Там в мене просто будуть ігри, ну, тому що є ігри, які я граю. Ну так, ні, це плеймод оставимо. Ой, це треба в улюблені додати. Brawl Stars я дуже часто граю. Сюди просто рандом. Потім будемо ще обої міняти, я не знаю, якісь там виберемо гарні. Ну, багато ще чого. Так, ліпше перенести папку, чим всі ігри таскати туди. У мене там є ще багато іншого. Все. Знаю, це ігра для хлопців, я не знаю, мені реклама сподобалась, я скачала, попробувала, ніяк вона в мене не загружується. Ну, можливо, колись пригодиться. Мені це все ж таки ігра. Там. Ну, тут просто цю папку підпишу, не знаю, коти. Все. І котика. Ну, давайте, ну це швидко виберу, тут вони наверху. Там у мене просто рандом ігри з котиками. Так, тут як ми будемо рандом підписувати? Я не знаю, що вона якась дуже пуста, знаєте? Ой, тут ще є. Ой, у мене там ж є ще одна ця. Так, стоп. Переселяємо цю папочку. Ой, тут ще одна гра. Тут в мене є ще ігри.
Щось я думаю, вона щось така пуста. Щось з нею не то. Просто, ну, у мене дуже рідко бувають якісь, типу, файли пусті. Ні, я не хочу в ігру заходити. У мене дуже багато файлів різних, коротше, просто ігри як, ну, просто рандом розкидані, а мене вже це вибісило, тому що я нічого знайти не можу. Можна якось видалити папку? Та що вона не висовується? Так, давайте сюди. Можна це туди додати якось, я не знаю. Або наоборот, тому що я не хочу це все перекидувати кудись. Так, все. Сюди, сюди і сюди. Там в мене ще буде потім одна папка, буде підписана YouTube. Там будуть в мене різні приложення, або, типу, блогерство, <laughs> я не знаю. Ну, просто там будуть різні в мене ці приложення, там, як TikTok, я не знаю, ну, щось таке, коротше. О, Schoolboy, пам'ятаєте, як вона була популярна, то був капець. Вона була так, ця от ігра була така популярна, її всі просто грали. І я її ще дотепер не видалила, просто капець. Я щось хотіла зробити дуже сильно. Я не пам'ятаю, що то було. А ну, вниз подивлюсь. В ігри. Ні, нема там нічого. Ну, окей, ладно. Так, папка буде називатися Random просто. Random. Ну, все, підписуємо. Все. Рандом. А чого написано ранком? Я ж нажала Д. А звідки там К ранком? Я не хочу ранком, мені треба ранд. О. Як, якщо К аж тут? А мені треба Д, вона тут. Капець. Не знаю, може, якось случайно нажала. Ладно, допустим. Так. Треба мені буде потім ще всі папки якось в одно місто, я не знаю. Таке що. Ну, ладно, тут просто любі приложення я кидаю. Ну, <laughs> берись приложення.
Так, все. О, тут у мене є ще приложення, але я їх звідти не думаю, що буду, в принципі, забирати. Ну, так. Ой, я цю папку підписала, да, підписала. Я вже щось налякала, що я її не підписала. Тут ще в мене дві програми. Ну, можна їх додати як рандом ігри. Мене це бісить, я не хочу туди вертатися за одною цією. Коротше, рандом беремо сюди і всуваємо. Так, це сюди теж треба. Хто знає, що це за приложення? Я думаю, що цілий світ знає про то. Так, берися вже, ну що воно не береться. Так, і пересуваємо цю папочку на самий початок. Все. І другу. Я, в принципі, Телеграм перенесла кудись, ну не буду. Так, Телеграм буде в папці просто класичний. Так. Так. О боже, що там за машини так? Чи це моторка? Так, пересуваємо і сюди. Так. Це може в улюблені додам, тому що я не знаю. Так. Так. Ну. Тут просто у мене буде, не знаю, класика будуть підписані, типу класичні програми. Просто напишу класика. Так, видаляємо і пишемо. Класика. Даже не буду ніякі смайлики, типу, просто класика. Беремо і. Ну, воно тут. А що їх так мало? А, я ж. Точно. Так, все. Пересуваємо і последнє. Надіюсь. Все. У мене дві оці от штучки, я їх зараз гарно поскладаю. А що воно, типу, не поміщається більше? Ну ладно. Так, ну все. Я думаю, що я тут нічого не найду, конечно. Ну ладно. І так сюди. Оце мої улюблені, просто їх так мало. Ну ладно, я типу і більше маю, але не хочу. Так, все, ладно. І. Ой, у мене тут. Я не хочу видаляти кусочок. Я там на такому уровні, що капець. Так, так, так. Обої давайте поміняємо.
Так. О, це що таке? Стоп, я просто не знала, що тут. Не знаю, що це таке, ладно. Так, сюди. Я просто буду нажимати на любі, тому що я тут вообще обої. Нет. Давайте на це. Щось нормальне виберемо. Як думаєте, щось з квітками, може таке, або в полоску таку, може з камінцями, з горами. Я навіть не знаю. Я б, напевно, такі от якісь взяла. Мені вони просто дуже подобаються. Ага, тут можна різний ракурс, як я зрозуміла, да? А це що, ці часи можна? Ага, можна різні. Ага. Ні, класичні не хочу. Може великі, або такі. Ні, це точно ні. Не знаю, мені ці сподобались. О, оці гарні, оці, напевно. Готово. Ой, фільтр даже. <laughs> Я не в курсі нічого. Оце ці, до речі, в мене були самі перші, ці от нижні. Тільки як ми типу купили цей планшет, у мене воно вже було. І мені, я не знаю, що мені так в око запало це, що капець. Ну щось не гарне прям, але воно таке якесь. На екран пакування. На робочий стіл. Все. Виходимо. Виходимо звідти. Ну, виходимо. О, бачите це? Це так гарно просто. Прокрашено, знаєте, так. Ой, боже. Прикольно. Мені подобається. Отак от. І більше, в принципі, так, ну, не знаю, що мені тут додати. В принципі, в мене все нормально, але я хочу ще. Якщо мені скучно, просто ідея вам. Якщо вам скучно, просто шукайте якісь ігри і скачуйте. Це така <laughs> топова річ. Просто поки ви розберетесь. Мені ця програма попадається вже повсюду. Я не знаю, що це таке. Ну, не знаю. Чи не треба, я не знаю. Поки що, напевно, залишу, але всі, просто всі, кого я бачу, ця програма в них. О, тут якась українська гра танки, але мені не треба танки, я дівчинка. О, Том якийсь, не знаю. Не хочу, вони негарно виглядають.
Які можуть бути чат GPT? Ні, мені такого не треба. Які можуть бути нормальні ігри? Напишіть в коментарі. Посовітуйте мені, я їх обов'язково скачаю і, можливо, именно це, що ви скинули, побачите в моєму відео. О, це похоже на Roblox щось. Ну, давайте попробуємо. О, там була ігра без інтернету. Попробуй, тому що там завжди багато ігор, а це дуже цікаво. Коли там багато ігор. О, така в мене є. Похоже. Да, чи именно така в мене. Коротше, якась така ігра в мене є. На телефоні, але. Я просто пропишу, напевно, без інтернету ігри і буду складати, тому що ми часто будемо їздити тепер, я думаю, на море. Ну, кудись у нас, коротше, дуже довгі поїздки, а мені в них, звісно ж, скучно. І щоб мені не було скучно, можна щось поробити, так. Пограти. Так, тут нічого не інтересного, в принципі. Так, мені наверх. Окей, так. Ну, тут буду шукати. Можливо, щось попадеться, не знаю, нормальне. Тут всі мальчикові ігри. Це нормальна ігра, не знаю. Скачую. Потім я просто, якщо вони мені не цікаві, я їх видаляю, тому що, ну, смысл мені їх. Ой, я цю знаю гру. Трішки інше, напевно, в мене було, коли я була мала. Боже, воно таке прикольне. Скачу. Я цю ігру так хотіла. Привет, сосед! Привет, сосед! Оце перша часть. Не знаю, я любу, но я це скачу, я це так хотіла. Я потім просто видалю їх. Мені головне пограти пару днів там, не знаю. Ну, може, ви хоча б одна скачаєтесь? Ну, скачуйтесь. Вони не хочуть скачуватися, я їх вас зрозуміла. Я вас зрозуміла. Так, ладно. Ідемо вбивати гру. О. Хочу. Їх дуже багато людей грали, а я ніяк не могла скачати її. Чи то ця була. І ту, і ту скачаю. Яка разниця?
О, така в мене є. Це в мене є 100%, я це знаю. Вона прикольна, в принципі. Ну, таке собі. Нормальна игра. Це там. О, тут якийсь кубик. Я цього знаю, мої подружки. Все, я точно скачу. Зараз мені ще в очі перед тим, що приглянулася якось. А щось думала, ні, щось вона не дуже. Ця от гра, помню, була вообще популярна. Ну, тепер я не хочу. Я пам'ятаю, коли була мама десь на планшеті іншому вообще. Була одна игра прикольна. Тоже доганялки, попробую. Доганялки. Нет, вона не пише, наче я сама напишу. А. Ну ладно, допустим. О, знаєте, як це було популярно, та капець. О, така гра в мене є на телефоні, мені вона дуже подобається. Оця. Ні, не ця, не ця, під ним. Під нею є прикольна. Та що це таке? Під нею є просто шикарна. Я всім рекомендую просто. Бомба. А вже на огляд моїх ігор, вже дві скачались, буде в наступному відео. Так що чекайте і всім пока-пока!